Щоб ці всі поля у нас тут не пустували, щоб вони випасалися нашими, нашою худобою. Буду робити якусь бринзу, там буду щось, ну, м'ясо можна продавати буде тим же туристам, будуть їхати на турбазу, Лумшори чи кудись там, от, допустим, там на Сваляву, то знати будуть, що тут можна купити, значить, бринзу чи м'ясо, чи забити того баранчика молодого. Ну.
Це сподівання закарпатського підприємця із Перечинщини пана Руслана. Цьогоріч чоловік почав займатися вівчарством. Мета підприємця – тисяча голів. Вже тоді можна буде виготовляти бринзу, молоко та інші продукти для продажу.
В будущому, щоб наші от діти в садиках, в школах їли настояще от, чисте от м'ясо, яке випасане наше, от тут нашою, нашою травою, чисто екологічною.
З початку року кількість поголів'я овець у краї збільшилася в рази. Якщо на початку їх було сто сімдесят п'ять тисяч, то тепер майже двісті тридцять. Посадовці переконані, розвитку вівчарства сприяє державна та обласна підтримки.
Вони отримують підтримку з обласного бюджету до ста гривень за голову на вівцематок, від яких отримано приплід. Особисті господарства населення утримують за наявне поголів'я до п'ятдесяти гривень за голову, а за прирощене поголів'я до ста гривень за голову.
В селах люди овець майже не тримають. Відновлювати господарства беруться тільки підприємці. Пан Мілан тримає овець вже три роки. Купив п'ятнадцять тварин. Ціна однієї – п'ятсот гривень. За три роки поголів'я збільшилося майже до сотні.
Починав з штук двадцять, які купив на Рахівщині, нашу гірську породу. Думаю, що навесні, якщо все нормально пройде, зима тихенько, значить, будемо тягнути, щоб було більше, щоб може, от тоді щось можна буде думати, що якщо не, навіть не вигода була, то хоча б не треба ще вливати туди гроші.
Наразі овець вже не випасають у горах, їх тримають в низині на фермах. З одного боку це економія, бо не треба платити вівчарам. З іншого, на зиму тваринам потрібно багато сіна та зерна.
Любе сільське господарство, яке у нас є, значить, воно нелегке. Вівці літом важко вівчарям. Того, що пробути ціле літо на полонині в любу погоду, то дуже важко. Взимку внизу так само, треба дивитися, але там уже друга специфіка.
На низині вівці пробудуть аж до перших теплих ночей наступного року. Цей період для власників овець дуже важливий. Приплід в отарі залежить саме від того, якою буде зима.